Але ну, я вже не буду від вас ходити і це.
Ні, це я вже не знаю. У мене є такий запит на вас, є скарга громадської організації.
А, добре.
Я хотів вам просто передати цю скаргу.
Добре, реєструйте.
Другий раз?
Ні, як друге?
Та реєструйте в цьому, в канцелярії.
А що тут за скарга, Руслан Романович?
Та якась скарга, бачиш що.
Ну ні, ну є скарга тієї громадської організації «Залізний тризуб» щодо нецільового використання коштів міського бюджету.
Ага. Угу.
Все, більше питань щодо вас немає, тут бачу, зібралися.
А то по чому?
Не так казали, що якийсь протокол.
По Франку чи по чому? По дискам Франка?
Що вам кажуть? Я казав, що протокол, може хтось другий має бути.
Ні. Ні, ну суд повернув протокол, ви це.
Ні, це департамент наш, ми управління захисту економіки, моє прізвище Кашмірське, ми місцеві, а це повернув протокол київським хлопцям.
Ага. Ага.
Розумієте?
То що буде київські хлопці ще будуть приїжджати чи ні?
От. Я не знаю, ви мене що мене запитуєте.
Ні, ну то я не знаю, ви ж разом приходили.
Напевно, що, дивіться, ми проходили разом, ми місцеві, ми територіальні.
Так.
Ми місцеві, ми приходимо, ми ж не знаємо, куди йти, що до чого.
Так.
Ми складали протокол, що стосується фінансового контролю, що придбання наше. Особисто я складав, його направив до суду, він розглядається в суді.
Так.
А це складало щодо конфлікту інтересів, складав департаменту захисту економіки.
Але ви ж були присутні, правда?
Я був присутній, звичайно, що був присутній. Я кажу, бо це київський працівник, він не знає з департаменту, я просто був присутній з ним як присутній як працівник.
Ну,
Але він складав від свого імені протокол від департаменту.
ясно. Просто щоб ви передайте вашому департаменту, що я не ховаюся, якщо треба скласти, ну, повторно протокол, то я готовий.
Ні, то які питання? Я не. Якщо може вони їдуть, просто вони не повідомляли, може вони є зараз зайдуть до вас.
Просто прошу.
І може вони приїхали відрядження, зараз зайдуть.
Ну, нема питань. Просто знаєте, ну, якесь. Добре, то ви це реєструєте в канцелярії.
Ну тоді.
Тож є канцелярія.
Ну, я тоді не буду розповідати, добре.
А можете пояснити, це повторний, так?
Канцелярія.
Прошу, я по цьому факту не можу нічого пояснювати.
Це повторний?
Я можу пояснити тільки тому факту, там, де ми складали протокол, тут я, це працівники департаменту, вищестоящий наш орган, він склав і тому подібне.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну а що це за протокол? Що там? Хто там?
Я не можу пояснити, я кажу, коментарів ніяких не можу надати в зв'язку з тим, що я...
Так, а як? Ви не знаєте, не можете пояснити, як?
А що ти, ну це якийсь такий фарс. Тут ходите ви сюди, ви постійно.
Ну, наша робота ходити, пане мер, ми ходимо, ми бачите, ми навпаки.
Та я розумію, що ваша. Ну, що яка ваша робота? Ну, а ви знаєте, хто така Ірина Сеник?
Ірина Сеник?
Так.
Без поняття. Чесно кажу.
Такий політв'язень репресований. Ну, ви протокол же ж разом складали, і ви не знаєте, хто така Ірина Сеник? Тобто мурал Ірини Сеник намалював.
Ні, ми...
За який ви складали протокол?
Чесно кажучи, не знаю, може.
Не знаєте, так? Ну, сиділа 23 роки в Сибірах. Тобто і за ви протокол склали за те, що, ну, що я там це.
Ну, бачите, не знаю. Я ще раз кажу, це не наші матеріали складали. Я просто читав той протокол, орієнтуюся в межах тому, що там є. Але я коментувати нічого не можу, бо це не наші матеріали, я не повноважений. Так що вибачайте.
Друге, дивіться, ви ж запит маєте право прийти в канцелярію, зареєструвати.
Так, ну.
Це ж не є протокол, навіть якщо запит. Ну для чого ходити, робити якийсь фарс?